Як ви скажете, навчальний автомобіль чи учбовий автомобіль? Для позначення всього, що стосується навчання або призначене для навчання, використовуємо прикметник навчальний, похідне від іменника навчання. Наприклад, у творі Юрія Яновського зустрічаємо: у бухті стоїть кілька навчальних кораблів. А от форма учбовий є калькою від російського слова учебний. В українській мові намагаємося його уникати. Пам'ятаєте, раніше на автомобілі клеїли знак У, що означало учбовий автомобіль. Але після 24-го року, коли внесли зміни до правил дорожнього руху, клеють літеру Н. Пам'ятаю, у соцмережах було багато коментарів, мовляв, варто було залишити літеру У, але не учбовий, а учень. Але ж ми пам'ятаємо, що мова про автомобіль, а він призначений для навчання, тож має бути навчальним. Замінімо кальки разом. Я називаю вам фразу, ви повторюєте, але вже виправивши помилку. Учбовий план, навчальний план, учбовий процес, навчальний процес, учбовий рік, навчальний рік, учбовий кабінет, корпус – це навчальний кабінет та корпус, учбова література, програма і дисципліна, навчальна література, програма і дисципліна. І наостанок учбовий заклад, навчальний заклад або виш. І трохи про скорочення. Використовуйте виш, а не вуз, адже вуз – це скальковане з російського вищий учбовий заклад. Ми ж говоримо вища школа, виш.